Привіт всім! Я їду на прийом до трихолога. Зараз. О, так, мамуля дзвонить. Алло, алло.
Ку-ку-ку-ку.
<laughs> Привіт.
Привіт, ти що, де ти лазиш?
Я їду до трихолога. До речі, там буду на митниці.
Ага, то що, до мене заїдеш?
Можу заїхати до тебе.
Заїжджай, а я потім на базар збираюсь поїхати, можемо ще й по базару пройтись.
А, добре, хорошо.
Ну, все. Це десь ти через скільки?
Давай.
Через часик?
Ну, мені на 12-ту, а скільки там прийом, я не знаю, може півгодинки.
Ну, хорошо. Все, я тоді тебе чекаю.
20 хвилин, 30. Да.
Тоді я тебе чекаю. Катя не дзвонила нічого?
Ні.
Ага. Ну, ладно.
Да, давай.
Ну, все, давай.
Отак от, до того самого трихолога, що й Маша була, це вона знайшла, до речі, вона там прошерстила всі Черкаси, хто де що, і знайшла, ну, знаєте, як до серця, <laughs> воно відчувається, що твоя людина. От, і у нас, в принципі, з Машею все синхронно, ми свої дефіцити зараз прибрали, ферритин, вітамін Д3, оце, що було основне, те, що впливає на волосся, вітаміни групи Б. Ну, в общем, все це виправили. Я свій ферритин підняла до 48, але вже пройшов місяць, майже місяць. І я думаю, що мій ферритин вже ще підріс. І коли вже немає дефіцитів, то можна починати якісь процедури, які будуть стимулювати волосяні луковиці для того, щоб вони почали прокидатися і рости нове волосічко. І через те, що немає дефіцитів, воно буде триматися, бо поки волосся випадає, його стимулювати ні в якому разі не можна, тому що ви простимулюєте, воно прокинеться, таке почне рости, а йому не вистачає харчування, бо в крові немає тих мікроелементів, які потрібні для гарного волосся. І воно відросте, у мене так було кілька разів, і випаде. Я не робила ніяких процедур, але я робила масаж голови, ну, щоб прокидати їх. І да, так виростали на кілька сантиметрів і випадали. І це ресурс луковиць, які сплять, він же ж не безкінцевий, тому важливо не витрачати його даремно. <laughs> От, сподіваюсь, у мене ресурс ще там є для того, щоб все ж таки якось відновити густоту.
От. Тож, поїхали разом з вами. Я не знаю, чи буду я там щось знімати, скоріш за все, ні, бо я не хочу світити своєю грязною головою, бо не можна було мити волосся 48 годин. Сьогодні у мене третій день. А зараз мені скажуть розв'язати волосся, щоб вона могла подивитися під мікроскопом спеціальним. І, коротше, це не буде гарно, <laughs> не естетично, я думаю, тож я не хочу. Але я вам все розкажу обов'язково і буду тримати в курсі взагалі, що сказала лікарка, що вона назначила і так далі. Я приїхала. Дерматологія, косметологія. Отака у нас є. Я навіть і не знала, що у нас є така клініка. Ось я вже на прийомі у лікаря, мені трошки тут виписали вже, що мені потрібно робити. І зараз, може, щось прокоментуєте для моїх підписників. Дуже багато людей мають таку проблему випадіння, на що звернути увагу і, ну, взагалі до кого йти і коли треба бити в тривогу, скажімо так.
Зрозуміла. Дякую за довіру до мене як до спеціаліста. Я скажу одне, що волосся – це дійсно індикатор внутрішнього стану. Те, що ми вживаємо, наші продукти, екологія, якою водою миємо волосся, якими шампунями миємо волосся, це має дуже велике значення. На консультації я ці всі речі обговорю з пацієнтами. Ми шукаємо дефіцитні стани, що може бути причиною випадіння волосся. Рекомендуються певні аналізи, це такі міжнародні протоколи, такий підхід, мабуть, він більш правильний. Є пацієнти, які зразу йдуть на мезотерапію, йдуть на певні процедури, але буває, що я їм відмовляю в цих процедурах. Коли у пацієнта низький вміст тромбоцитів, плазмотерапія категорично противопоказана. А не всі пацієнти це знають і часто буває, вони вже пройшли плазмотерапію, а їм це не можна було робити.
Угу.
Або інші моменти, коли я трішечки десь за них сварюся, оскільки це буде мішати нашій потім роботі в майбутньому. Наша консультація – це зробити такий чекап організму, зрозуміти, що пацієнта турбує, можливо, дійсно проблеми з печінкою, це можуть бути гормональні зміни, щитовидна залоза, це може бути гінекологія, а в когось це просто може бути стрес, на жаль. І оці речі на консультації ми обговорюємо. І ті консультації у трихолога може дати правильний вектор в лікуванні трихологічних патологічних станів волосся і шкіри голови. Я запрошую на консультацію.
Да, підтверджую, дуже мені сподобалось з вами поспілкуватись, бо все ви мені пояснили класно.
Дуже приємно.
Назначили, яку ви мені назначили діагностику, а ну скажіть, бо моїм глядачам теж все цікаво про мене.
Ви знаєте, да. Ви знаєте, є такі діагнози, коли лікар оцінює і трихоскопію, і клінічну картину, але цього недостатньо. І ми порекомендували вам це панч-біопсія. Це трошки такий хірургічний метод, але це наскільки дуже ювелірно робиться в нашій клініці, там не буде ні шраму, нічого. Ми беремо матеріал для дослідження і на гістологічному вже такому рівні нам наші гістологи нам підскажуть в діагностиці вашого стану. Це буде більш такий чіткий діагноз. Буває таке, що нам треба це робити. Буває діагнози, коли ми це не пропонуємо. На вашому випадку панч-біопсія, вона вам просто необхідна.
Все, значить, будемо робити, щоб вже дізнатися, що зі мною <laughs> і як це лікувати.
І все буде добре, да, і все буде добре, однозначно.
Дякую. Ну все. У мене тепер є план дій на 8 травня. Я записалась на оцю процедуру діагностичну. Я ще подивлюсь про неї в ютубчику. Почитаю, може, якісь, ну, що це таке. Ну, я так, наскільки я зрозуміла, це прям вирізається 4 міліметри шкіри голови разом з волоссям, з луковицями, і відправляється на дослідження, де точно виявляють причину випадіння. Тобто лікарка сказала, що дуже довго я з цим вже борюся і треба виключити інші варіанти випадіння волосся перед тим, як почати лікування. От, я з нею згодна, тож вирішили все ж таки не тикати пальцем в небо, а вже бути точно впевненою. Ви знаєте, я з 20 років втрачаю волосся, періодично припиняється випадіння, але замість нього більше не росте. Ну, типу, росте, але менша кількість, ніж була. І, типу, воно постійно на зменшення, і тому я згодна на будь-яке дослідження, щоб точно вже знати. О, мама поїхала. Що ми робимо далі? От, дуже приємна лікарка погодилась навіть щось розказати на камеру. Я сказала, що я блогер.
І що моя донька вже у неї була, вона, ой, да, клас, а що за канал? Ну, ти почала запитувати, кажу, давайте, може, ви щось розкажете цікаве для моїх глядачів. І так от класно вийшла у нас класна бесіда така. Я думаю, вам сподобалось. Я залишу інстаграм лікарки залишу в описі під відео, там багато цікавої інформації, можете переходити, читати. Да, мамуль, я бачила, що ти поїхала, зараз я їду за тобою.
Ага, ну все, давай.
Може, якась корисна інформація вам там знадобиться, хто в Черкасах, зможете звернутися, бо, ну, дійсно, ну, я так відчуваю, що людина, яка розбирається добре в цьому питанні. Тобто вона і про аналізи там все запитувала, те, що я і очікувала, має запитувати трихолог. Вона до того ж ще й косметолог, дерматолог. Сказала, що займемося моїм обличчям. У мене тут є розацея, зараз не видно, бо я намазалась вже тональним кремом. Я була у мами, і до неї, до лікарки я приїхала без покриття всякого на обличчі, тільки у мене були очі підфарбовані. От, і навмисно хотіла, щоб вона подивилась на стан шкіри і що вона може запропонувати. То каже, що да, все теж це можна вирішити, є апаратна косметологія, але про це ми пізніше поговоримо, спочатку розберемося з моїм волоссям. Правда, це дослідження, звісно, дуже дороге. 1150 гривень коштує, щоб взяли це, ну, тобто це хірург робить спеціальним. Вона сказала, що це не боляче, але я не знаю, це якщо вирізається шматочок, прям це, ну, мабуть, знеболюють якось там, обколюють. Бо вона запитувала, чи немає алергії на лідокаїн, ну, лікарські препарати, то, скоріш за все, там буде знеболення, вирізається. І саме дослідження потім, тобто 1150 гривень коштує сама процедура, а потім, щоб це дослідили, ще плюс 2000 гривень. 3150 гривень буде це коштувати, але я вже стільки вклала в це грошей, що нехай вже зроблю і це, аби допомогло. Ось. Так, потім я поїхала до мами, там ми пообідали, потім поїхали разом на базарчик, я тут скупилась трошки. І зараз їдемо назад до неї, бо мені там треба бути ще на митниці трошки пізніше, ввечері.
По справах. І потім вже поїду додому. Такий план. Забула, що включила камеру. Хотіла ж вам показати. Я купила на базарі ось такі фініки. Це єдиний варіант фініків, який я вживаю. Тут просто свіжі фініки. Бачите, ось написано українською свіжі фініки сорту Мазафаті. Мазафаті <laughs> з кісточкою. В сухому, чистому, прохолодному місці при температурі до 4 градусів. Коротше, вони без цукру, вони просто сирі, справжні, з дерева. І якщо вони на теплі будуть стояти, вони просто забродять. Ось так. Вони без цукру, без сірки, без обробки. Дійсно натурпродукт. Його варто помити, звісно, але я так хочу його зараз їсти, що не буду мити. Знаєте, мікроби тут теж корисно іноді. А якщо дуже все сильно мити, то організм перестає отримувати це навантаження мікробне, якщо можна так сказати, да, простими словами. І перестає боротися, ну, імунітет, тобто не звикший до того, що щось поступає звні, коли сильно все миєш, там руки вимиваєш, все там, коротше, щоб, не дай Боже, нічого не попало, то тоді свій імунітет, він перестає нормально працювати. І потім щось лизнув випадково, і все, і срачка. Звиняюсь за вираження. <laughs> Клас. Дуже солодкий, але все одно не такий солодкий, як це коли він ще в цукровому сиропі. Їхала за мамою, думала у неї потусити півгодинки мені треба. Але ж, проїжджаючи повз оцю красу, я вирішила, що до мами не поїду, позвонила їй, кажу: мама, я вже гуляю біля Дніпра. Вона каже, ну гуляй. Так що зараз ми з вами підійдемо до водички по пісочку. У-у-у. Клас. Ой, скоро літо. Будемо тут з вами загорати, купатися. Отой острів навпроти був, коли я тут жила, я, до речі, отут, от в цьому будинку я жила, був повністю один пісочок. Ну, там дерева були посередині і все, а так пісок. І ми туди перепливали і там теж загорали.
О, золото, брильянти шукають. Так, ну і що тут у нас? Вітерець. Боже, а вчора була тут я, і тут була просто скло вода. Вода скло. Нічого не шелохнутися. Така краса, тучки відображалися, як у склі, отак у дзеркалі. Ці хмарки. Так, дуже красиво було. Качечки плавають, голуби уркочать. Краса. Зараз прогуляюся в той бік по пісочку вздовж Дніпра. Подумаю про життя, про майбутнє, про щастя, про радість, <laughs> про все, все найкраще. Заряджуся позитивними емоціями. І далі по справах. У мене сьогодні тренування, нова хореографія почнеться вже. Будемо вчити щось новеньке. О, до речі, напишіть, хто був в Телеграм у мене і подивився дві версії такі я виставила хореографії. Перша там, де у мене кирпіч замість обличчя. Така танцюю, наче нічого, але... А друга вже там, де я намагалась відключити думки всі, погрузитися в себе і протанцювати для себе. Кайфанути, не думаючи, що хтось дивиться, що знімають, що потім я це буду викладати. А просто от основна така фішка, що потрібно зробити, про це все забути. Це найскладніше. Забути і просто танцювати, начебто на тебе ніхто не дивиться, начебто тільки ти, музика і дзеркало. От. І треба не в дзеркало дивитися, а при цьому дивитися в камеру і думати, що то дзеркало. Ну, коротше, як в очі коханій людині треба в камеру дивитися, от, і танцювати. От я намагалась так зробити, начебто вийшло, бо коментарі дуже хороші. В Instagram виклала найкращу ж версію, естественно, а в Telegram дві. <laughs> Так що зайдіть в Telegram, кому цікаво, <laughs> подивіться, напишете своє враження. Так, куди ми з вами прийшли? О, а тут ловлять рибку.
Хотіла сама походити, подумати про своє щось, да? Включила камеру і з вами лялякаю. Постояла там біля рибаків і рибачок. Щось там мало у них ловиться. Така заводь, наче тиша там. Має зараз дуже класно клювати. Оця маленька тюлька. Я дуже люблю таку рибку ловити. Тільки я люблю ловити, коли вона ловиться класно. <laughs> Тикс-тикс одна за другою. Але це відбувається ввечері зазвичай, коли сонечко сідає. Це десь, ну, влітку зазвичай я ловила в дитинстві, це було дуже часто. Десь годинок 8-9, мабуть, коли от прям заходить сонечко, починаються комарі, активна фаза, і ти стоїш такий, тебе кусають, а там клює. І пофіг все. От така я завзята рибачка була в дитинстві. І зараз я теж люблю рибку половити, але зараз то вже рідше <laughs> набагато. Але з задоволенням зараз постояла, подивилась на поплавочки, мені так подобається, коли вони тинц, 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 і оце адреналінчик, коли ти думаєш, витягати чи ще зарано. Раз, а вона там зірвалася. Щет. Червячка перенанизуєш і знов. Релакс. Поставили такі столики. І там люди грають в шахмати чи в шашки. Не бачу. Прикольно, два столики. О, у кого є собачка, прибираєте за своєю собачкою? Так класно зараз. Люди вже більш такі свідомі до цього. І бачу часто, що прибирають з кульочком ходять, прибирають за собаками, а собаки такі дивляться, такі покакунілі, відходять і дивляться на хазяїна. Ну давай вже прибирай, йди. Знають, що зараз буде. По крайній мірі, Кейті так робить. Мамина. Мама каже, встане, зроби свої діла, відходить, так подивилась на какулі, потім на мене. Ну, типу, давай, працюємо. Я вже вдома була в магазині. Що я купила? Кефірна закваска, типу. Тут мені склад більше сподобався, ніж у звичайному кефірі. Чомусь у звичайний кефір додають не тільки бактерії молочні, а й грибки. А грибки нам не потрібні. В ряженці теж немає грибків, тому ось буду з ними робити собі коктейлі протеїнові.
Привіт!
Привіт.
Бутерброд буде з крем печінки тріски. От з чим бутерброд. Ну, печінка тріски, просто, я думаю, вона з маслом там перекремлена. Так, купила оцю намазку. Ти теж? Ти ж не хотіла їсточки.
Ну, ти сказала бутерброд, я подумала. Бутерброд звучить смачно.
Да. То став чай тоді.
Чай.
Да, бутерброд з чаєм будемо.
Печінка тріски з чаєм.
А знаєш, як буде смачно?
Фу.
Няма, няма, няма.
Давай без чая.
Тобі просто впадло.
Ти б ще сказала з какао.
Ні, ну це вже перебор.
Ні, мені не впадло, я можу. Ну, ти уверена?
Ну, мені зроби.
Ну, добре.
Собі можна робити. Я роблю бутерброди, ти чайок. Оця намазка дуже смачна, зараза, і дорога. Але смачна, іноді беремо. І корисна, ну, по складу. Сир 1, сир 2, сир 3. Завтра буде на сніданочок нам з Машею. Ну, я то точно буду, а Маша як захоче.
Угу.
І там ще лишиться, я зроблю сирну піцу. Блін, треба було 4 брати, я щось протупила. Масло оце останнім часом беру, я його перевіряла, воно дійсно якісне, добре, класне. О, 100% з вершків. 100%, бачите, для таких, як я написала, щоб не сумнівалися. Авокадо повністю зелений, твердий, буде лежати днів 4-5. Коротше, тиждень пролежить. Трошки яблучок купила, хлібчик. Зараз буде на бутерброди. Маша поставила чайок грітися. Ой, щось там какао воно залишилось трошечки. Людоньки, це так смачно пахне. Пушка ракета ніколи не брала. Брала шматочками печінку тріски і все. А паштет не брала. Смачно? Кажи клас. Тільки мені здається, що сюди все ж таки підмішують якусь цю шпроти якісь, бо ну, все ж таки такий і присмак шпротів є, не печінки <laughs> тріски. Написано, що тут тільки печінка тріски. <laughs> Якось так.